Всіх запрошую до уроку. Починаємо урок навчання грамоти. Давайте з вами згадаємо про музичні інструменти. Ось такі музичні інструменти підібрала вам я. Хто знає, які музичні інструменти зображені на дошці? Що таке скрипка? Це чотирьохструнний музичний інструмент. Там 4 струни. І до нього ще є смичок, паличка, якою натискають, щоб звучала музика. Це найвищий інструмент за звучанням. А музиканта, який грає на скрипці, називають скрипалем. Тепер подивіться, труба називається тромбон. Тромбон – мідний духовий інструмент. І цимбали – це струнний музичний інструмент. Він складається з дерев'яного корпусу прямокутної форми або трапецієвидної, як у нас зараз, з натягнутими над ним струнами. А ще є дудочка, сопілка. І ось сьогодні ми недаремно звернулися до музичних інструментів, бо будемо з вами читати про джмелиний оркестр. Це сторінка 40 читанки. Текст невеличкий, але цікавий. Джмелиний оркестр. Коли на луг приходить весна, першими прокидаються від зимової дрімоти джмелі. Вони підкріплюються медом і вилітають на двір, всідаються на даху хатинки з трави й гілочок, починають настроювати свої інструменти. Цимбали, скрипки, тромбони. А малий джмелик дістає калинову сопілочку. Лунає джмелиний оркестр. Написав Василь Чухліб. Коли відбувається джмелиний оркестр? Якої пори року? Хто запам'ятав?
Навесні.
Хто найперший просипається? Джмелі.
Просинаються найперші.
Уявіть джмеликів собі, які весною вилетіли після зимування. Весняне сонце їх розбудило, вони басовито гудуть, але гудуть вони й тоді, коли крильцями навіть не ворушать. Звідки ж тоді звук?
Виявляється, що дзижчання від скорочення грудних м'язів джмеля. І ось коли вони рухають м'язами, джміль зігрівається і щоб зігріти своє тіло, роблять ніби фізичну зарядку. Адже температура його тіла повинна бути 40 градусів, а весною прохолодно. Будемо повторювати буквосполучення дж. Це звук дж. Пробуємо зараз з вами прочитати скоромовку. Женя з бджільми не дружив. Завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, та дражнила нажалили. Тепер читаю швидше, бо це скоромовка, а ви повторюєте за мною. Женя з бджільми не дружив, завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли та дражнила нажалили. Читаємо ще раз самостійно. Переходимо з вами далі. Треба прочитати слова. А зараз ми з вами розпочнемо роботу в наших зошитах в косу лінієчку. Підготуємо зошит до роботи. Запишемо сьогоднішнє число. Ручку тримаємо правильно, рівненько сидимо. Класна робота. І хвилинка каліграфії почергово до кінця рядочка. Джміль, бджола.
Пишемо красиво, охайно. Ручку тримаємо трьома пальчиками, вказівним, великим і середнім. Ліва рука притримує зошит. Обидві руки і обидва лікті лежать на столі. Відклали ручки і відкриємо книжку «Українська мова», сторінка 36, 3 десятки 6 одиниць. Ми з вами виконуємо вправу першу. Виконаємо ми її усно. У цій вправі таке завдання. Треба доповнити речення потрібними словами. Довідки тут немає, тому вам немає підказки, з яких слів вибирати. А ви самостійно спробуєте підібрати потрібне слово. Читаю перше речення. Ставимо пальчик на букву М і слідкуємо. Медоносна комаха, що збирає квітковий нектар і переробляє його на мед. Ще раз. Медоносна комаха, що збирає квітковий нектар і переробляє його на мед. Це хто? Бджола. Переходимо до букви С. Друге речення з нового рядочку. Цимбали, скрипки, тромбони – це музичні що? Інструменти. І останнє речення. Дерев'яний будиночок для бджіл – це вулик. Вправу другу ми виконаємо письмово. Дивимося в книжечку. Вправа 2. Пальчик поставили. Треба скласти слова, а потім їх записати. Прочитайте самостійно ці слова.
А тепер запишіть, будь ласка, вправа 2 посередині і запишіть слова, які ми озвучили через кому. Перше слово з великої літери. Джерело, джерельна, джемпер, джмелик. В кінці крапочка. Відклали ручки і розглядаємо вправу 3, сторінка 37. Є частини прислів'їв праворуч і ліворуч. Їх треба з'єднати. З'єднати їх треба за змістом. Читаємо частини прислів'їв ліворуч. Бджола мала, джмелі гудуть, з маленького джерела. А тепер треба прочитати ті, що праворуч. Тепло несуть, великі ріки бувають, а й та працює. З'єднаємо ліву частину і праву. З правої частинки беремо бджола мала з правої частинки. Яку частинку ми приєднаємо до бджола мала? А й та працює. Отже, виходить прислів'я. Бджола мала, кома, а й та працює. Далі джмелі гудуть, а праворуч яку ми підберемо частинку? Тепло несуть. І останнє, з маленького джерела великі ріки бувають. Крапка. Запишіть вправа 3 і запишіть з'єднані частини прислів'їв. Працюємо самостійно, а потім перевіряємо. Відео поставимо на паузу. Перевіряємо. Перше речення. Бджола мала, кома, а й та працює. Крапка. Далі друге речення перевіряємо. Джмелі гудуть, тире, тепло несуть. Крапка. І третє. З маленького джерела великі ріки бувають. Крапка. Перевірте з дошки. Хто перевірив, зошит закриває.
Рекомендую для тих, хто бажає, розглянути вправу 4 і можете виконати її письмово. Ми з вами читали текст про джмелиний оркестр в читанці, а у вправі четвертій треба списати речення, вставляючи слова з довідки. Слова з довідки такі: джмелі, джмелині, джмелик, джмелиний. Якщо ви будете вагатися, то можете відкрити читанку «Джмелиний оркестр», який ми читали, і там ці слова є. Читаю. На луг прийшла весна. Першої від зимової дрімоти прокидаються хто? Джмелі. Там, де крапочки, ми дописуємо джмелі в зошиті, коли будемо виконувати вправу. Вони підкріплюються медом і вилітають на двір, сідають на дах хатинки з моху. В цьому реченні ми не вставляли ніяких слів. Починають настроювати інструменти які? Джмелині. Отже, друге слово з довідки – джмелині інструменти. Цимбали, скрипки, тромбони. Далі. Малий хто дістає калинову сопілочку? Джмелик. Малий джмелик дістає калинову сопілочку. І останнє речення. Гарний буде оркестр який? Джмелиний. Отже, хто бажає, рекомендую вам виконати цю вправу. Дякую за роботу. Гарно попрацювали. Молодці!